Друзі, добрий ранок. З вами знову канал Нотатки мисливця. Ну, а це наш старий знайомий Борсук. Я не один раз його знімав на камеру. О, помітив, помітив мою камеру. Ну і на камеру вирішив причепуритися. Як же ж це так? Надо, щоб вигляд був гарний. Це самець, а самка, мабуть, з малими у норі. У цю пору вже повинні бути дитинчата. Ну, як завжди, нюхає сліди біля нори. Підійшов аж упритул до камери. Дуже близько, біля самої камери крутиться. Такої зйомки ще в мене не було. Ну, а це наступний день. Косулі підійшли. Дві. Оце близько самочка. А на дальньому плані самець рогатий.
Да, поставив низько камеру. Не розраховував я на косуль. Думав, тільки борсука зніму. А тут, бачите, підійшли. Потрібно буде камеру повище поставити. Ну, воно самець на дальньому плані стоїть щось на одному місці. Що він там знайшов, то я не знаю. Може, сіль? Хто його знає. На другий раз потрібно буде принести солі сюди. Та буде і косулям, і борсукам. Зараз весна, звірина потребує солі. По два відростки. Це йому два роки виходить. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. YouTube. Ждіть слідуючих серій.